У Закарпатській області нині працює лише один центр переливання крові. Саме він забезпечує медичні заклади компонентами крові для пацієнтів, які щодня потребують допомоги.
Оскільки стан е, справ в нашій країні важкий, ми вже четвертий рік живемо у, в умовах війни, і потреба в компонентах крові є набагато більша, ніж коли йде звичайне життя. Ми надаємо компоненти крові як в заклади охорони здоров'я області, так і відправляємо їх на схід. Перед тим, як прийти до нас у заклад, людина має бути поснідати і мати хороший настрій, щоб відвідати наш заклад.
Центр переливання крові працює з дев'ятої до п'ятнадцятої. Раніше прийом донорів тривав до чотирнадцятої, однак через підвищений попит години роботи продовжили. Окрім стаціонарного прийому, в області працюють виїзні бригади. Це дає можливість долучитися до донорства жителям різних районів. Попри це, крові все одно бракує.
Тримайте, я вас вітаю.
Дякую.
Сьогодні в центрі відбулося нагородження почесних донорів – людей, які понад десять років здавали кров.
Працівники пенсійного фонду, і ми здаємо, у нас багато дівчат наших здають кров, у нас це дуже популярно. Завжди у нас, коли є кліч, треба комусь донорську довідку, то у нас колектив збирається і ми здаємо кров, тому що ми розуміємо, що це є важливо, здача крові, і в наш час, коли йде війна, це особливо важливо.
Я тут працюю на швейній фабриці, думала, що лише так, попробую, але ну, вже її ходжу, ну, так, даю кожні два-три місяці з дві тисячі п'ятого року.
Після здачі крові почуваємося добре, ніяких слабостей немає, нічого, ні сонливості, нічого немає. Можу сказати, приходите, здавайте кров, бо кров завжди потрібна буде.
На офіційних сторінках Закарпатської обласної станції переливання крові регулярно оновлюють інформацію про актуальні потреби, так званий світлофор донорства. Медики закликають долучатися людей з усіма групами крові та резус-факторами.